Вітаю всіх! Сьогодні у нас Таро прогноз, що вас очікує в сфері <laughs> кохання. Що саме цікавіше, я цю колоду, зараз покажу яку, одразу подумала взяти на роботу. Хоча б сама собі думала, а цікаво, може кохання неї подивитися. Все ж таки вона цікава, хорор Таро. Тоді думаю, ні, на кохання візьму щось яскраве. Беру колоду, починаю говорити. І я озвучую сферу кохання. Ну, якщо вже так розпорядилася, значить буде сфера кохання на цей тиждень. Отже, дивимося, що очікує всі три позиції в сфері кохання на цьому тижні. Перша позиція, друга і третя. Хотіла ж взяти яскраву, красиву. Взяла. Ну і як карта доповнення. Буде зручніше, будемо починати. Одинички, що очікує вас на цьому тижні? Дивимося. <laughs> О, ну повірте, вам буде все подобатись, скажімо так. Трішечки дев'ятка кубків, карта, в принципі, начебто і про емоції, начебто і про почуття. Але який тут є такий, знаєте, попередження, не попередження, але на що я мушу звернути вашу увагу. Вона йде в поєднанні з королем мечів. Отже, на цьому тижні у вас буде дуже велике бажання залишатися в своїй рідній зоні комфорту або намагатися доказати комусь щось, не звертаючи увагу на можливі емоції, можливо, почуття, а можливо і відношення ваших партнерів. Чим це може бути знаком мінус? З одного боку, говорять, що ви зможете доказати те, що ви хочете, бо ви лишаєтесь дев'ятки кубків. З іншого боку, у нас показують короля мечів. З іншого боку, це може говорити про те, що ваша половинка, ваш партнер або партнерка відчуватимуть себе трішечки, скажу негарне таке слово, як занедбаними. Ну, або, зрештою, коли їх не приймають. Тому тут дуже і дуже варто бути обережним, якщо ви <laughs> не плануєте, знову ж таки, бути в моменті «я молодець, я там щось доказала або доказав», не дивлячись ні на що. Зрештою, якщо ви розумієте, що потрібно знаходити спільну мову, то по королю мечів робити це треба беземоційно. А можливо, навіть і не вестися на певні провокації. Якщо ми говоримо про людей, у яких немає партнерів, то тут говорять, що може хтось із колишніх з'явитися, сказати привіт. У когось може на роботі неочікувано людина зробити вам комплімент, сказати щось дуже цікаве, що вас виведе в стан дев'ятки кубків, типу, от яка я молодець, або який я молодець, чому би і не так. Єдине, що знову ж таки, вам підказують, що в цих ситуаціях ви маєте орієнтуватися на дев'ятку кубків, тобто приймати якесь рішення або приймати певні слова до уваги, або ж не звертати на них, виходячи з того, які емоції ви можете отримати. Якщо, до прикладу, вам приємне спілкування з цією людиною, ну, то вже, можливо, варто розглянути питання, щоб продовжити спілкування. Якщо ви розумієте, що там ну, просто жесть, на цьому кивнули гривкою, сказали дякую і маслениця. Але в будь-якому випадку я б не рекомендувала, так само, як і тим, хто в партнерстві, намагатися доказувати свою правоту. Тому що ну, ні до чого це адекватно може не призвести, розізлить людину або викликати у неї бажання зробити вам якусь гадість цілком може вийти. Тож, одинички, тримаємося власної зони комфорту, але так, щоб не порушувати зону комфорту інших. На цьому дякуємо. І йдемо до двієчок. Двійки, що у вас тут? Так, обережно, обережно, неправдива інформація. Перевернутий паж жезлів – це може говорити про те, коли вам доносять в уші не зовсім правдиву інформацію. І по перевернутій п'ятірки жезлів ви її чомусь сприймаєте дуже відкрито і вважаєте, що це саме так і є. Перед тим, як щось влаштовувати комусь або вірити комусь, особливо ми ж розуміємо, що не завжди можуть нам сказати так, як є, або не доказати банально. Перед тим, як зробити висновки <laughs> або зробити певні дії, будь ласка, будьте обачними, і я б сказала, що думайте наперед. Далі, якщо хтось очікував прояву від якоїсь людини, вам показують, що на наступному тижні обіцяного прояву не буде. Ну і якщо хтось очікує, що йому напишуть, поки що, особливо якщо це після ссори, поки що цієї інформації я не бачу. Можливо, до кінця тижня людина і спробує вийти із мовчанки. Одначе поки що для цієї людини вважається правильним бути саме в перевернутому пажу жезлів, тобто не ініціювати якесь спілкування. Далі, Хтось намагатиметься дуже досягнути вашої уваги. Єдине, що вам говорять, обережно по перевернутій п'ятірки жезлів. Якщо ви бачите, що, скажімо, <laughs> немає бажання, ну, якби, якось комунікувати, то по пажу жезлів не підтримуйте цю комунікацію. А що я маю на увазі? Якщо ви бачите, що людина вам не цікава, що людина, зрештою, ну, вам не підходить або ще якісь є нюанси, не потрібно якось намагатися там відмовчитись, ну, типу, що ви не відповідаєте на комунікацію, може до людини дойде. Ні. Не давайте зайвих підстав, не давайте зайвих, ну, я б сказала, надій або бажань говорити усілякі глупощі, бо, знову ж таки, кожен трактує поведінку іншого по своєму досвіду. Якщо ви розумієте, що ця людина якби вам не цікава, то обережно спробуйте їй це донести. Тому що цей момент замовчування, він може привести, перше, до неправильного трактування вашої поведінки, і потім буде з цього моменту виходить не зовсім приємно. Другий момент, коли оця поведінка, знову ж таки, буде протрактована невірно, ну і може піти не зовсім вірна інформація про вас. Я не можу сказати, що тут саме якісь плітки йдуть, тому що тут був паж мечів. Але перевернутий паж жезлів дуже часто показує викривлену інформацію. Тож тут, двієчки, будьте обачними. На цьому дякую за перегляд. І йдемо до трієчок. Трійки, що у вас тут? <laughs> Ну, вам показують, що у вас тиждень трішечки такий буде сумбурний. Як порушення комунікації, але комунікація триває. Як це може відбуватися? От, до прикладу, ви можете зараз з партнеркою, партнером розругатися і через 2-3 хвилини помиритися. Знаєте, таке відчуття, як наче перед цунамі <laughs> море відійшло, а тоді нахлинуло. Чому так відбуватиметься? Ну, вісімка жезлів нам говорить, що інколи ми можемо говорити необдумані слова дуже швидко, приймати необдумані рішення дуже швидко, що знову ж таки не завжди впливає на плюс. Тому я б вам рекомендувала трішечки брати паузу перед тим, як щось сказати або щось зробити. І тим більше прийняти за когось рішення. Тут взагалі можливо краще не паузу, а безпосередньо сконектитись, щоб зрозуміти, чи вийде це зробити вдвох. Якщо ми говоримо про людей, у кого партнерів немає, Ваш спокій постійно будуть порушувати. Вісімка жезлів – це про постійні комунікації. При тому по двійки пентаклів у вас буде відчуття, наче ви не можете їх нормалізувати. Вам здається, що ну все вже, договорили, вже написали один одному там добраніч. І тут починається то мемчики, то ще якась фігня, і ви розумієте, що це вас починає бісить. Коротше, якщо ви вирішили для себе в 22 годині лягти спати, то лягайте і не продовжуйте цю комунікацію. Я думаю, якщо ви відповісте вранку, нічого з цього не станеться. Чому саме так відбуватиметься? Ну, ви знаєте, в мене таке відчуття, що вас трошечки хочуть вибити з якогось стану, як сомнамбули. А ви трішечки як заснули, вже весна прийшла, ну, я б сказала, знову зима повернулася, ну, це ненадовго. А трійки ще якось виходити на момент, скажу негарну фразу, весняного полювання не поспішають. Тому вас як будуть розбурхувати, намагатися вивести із вашого звичного стану. Особливо, якщо ви там вдалися в момент роботи, забувши про особисту сферу чи про сферу кохання, або в заробляння грошей, або ще в якусь ерунду, і не дай Боже там сидіти і думати, що в мене нічого не складається. Вас навмисно будуть викидати в оцей момент постійної, я б сказала, такої неконтрольованої комунікації, щоб ви припиняли направляти свою енергію та думки на те, що з одного боку може вас з'їдати, при тому, як ми ж розуміємо, навіть на енергетичному рівні не тільки погані думки нас можуть з'їдати, а й коли ми повністю перенаправляємо свою енергію в одне русло, про інше забуваємо, можемо виснажувати себе. І так само, знаєте, в мене таке відчуття, що навколо вас вже, як то кажуть, ходить купа цікавих людей, а ви як в клітку закрилися, замочок повернули і ключик викинули. Сказала, я не вийду. Ну, типу, будуть зламувати вам замочок. Ну, <laughs> розуміємо, що зараз я трішки пошуткувала. На цьому дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. І до нових відео.